Доброго дня! В ефірі програма «Акценти тижня». Цього тижня Україна отримала нового генерального прокурора, за якого проголосували більше ніж 300 народних обранців. Його попередник Віталій Ярема подав у відставку, і маємо зазначити, що він таки не зумів розкрити жодної резонансної справи, про які вже протягом року говорить практично все українське суспільство. На зміну колишньому міліціонеру Віталію Яремі, який, в принципі, не зумів вписатися в прокурорську систему і не зумів примусити її працювати в інтересах держави, прийшов професійний прокурор, який вже достатньо тривалий термін працював у Генеральній прокуратурі, Віктор Шокін. На його адресу з самого початку посипалось доволі багато критичних стріл, про це я вбачаю в цьому певний позитив. Оскільки від Шокіна не чекають надто багато наші колеги, народні депутати і колеги-експерти, то переконаний, що у нього є можливість здійснити ефективну роботу над помилками Віталія Яреми і розкрити доволі багато резонансних справ, які сьогодні на порядку денного роботи Генеральної прокуратури. Вся Україна та й, мабуть, весь світ продовжують спостерігати за ситуацією на сході нашої держави, де тривають запеклі бої. Росіяни, попри запевнення їхніх засобів брехливої інформації, так і не зуміли здійснити оточення українських військ під Дебальцевим. Більше того, українські військові, зокрема полк Азов та інші підрозділи Збройних сил України, завдали контрудару в районі Маріуполя, відкинувши терористів на 20 кілометрів від цього приморського міста. Ситуація на сході України і надалі лишатиметься напруженою попри мінські домовленості. Зауважу, що цього тижня народні обранці приділили доволі багато уваги питанням регулювання правових відносин. Зокрема, вони ухвалили в цілому закон про право на справедливий суд, який передбачає певні зміни в судовій системі країни і повинен цей закон, зрештою, розвернути цю систему обличчям до середньопересічного громадянина. Також Верховна Рада ухвалила порядок призначення та звільнення голови Національного антикорупційного бюро, навколо якого ламали списи представники різних фракцій парламентської коаліції. Не можу не звернути увагу і на той факт, що народні обранці, мабуть, у гонитві за власними рейтингами все ж таки вдаються все частіше до тактики дрібного фола. Це і гучна вимога про переголосування за генерального прокурора, яка була спричинена не особистим голосуванням двох членів депутатської групи «Воля народу». Це і сутичка між двома народними депутатами, яка пройшла практично по всіх телевізійних каналах нашої держави. Втім, це не зменшує того факту, що депутатський корпус поступово набирає обертів в своїй роботі і починає приділяти більше уваги вирішенню нагальних потреб нашої держави. Дякую за увагу. До нових акцентів.